І всім привіт, з вами Armagedon Ukraine, і сьогодні я зі своїми друзями будемо лутати данж Вардена в Minecraft на українському приватному сервері Hotline World. Якщо хочете пограти з нами, то ссылка на Discord сервер в описі. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Щоб було легше вижити в цьому данжі, деякі ресурси. Це у нас вовна, перлини енду і, звісно ж, сніжки. Тепер я відшукаю данж Вардена по координат, потім збудую гігантський стовп з кругляку і зроблю ефектний вотердроп. Це пряме увімкнення. Ми дісталися данжу Вардена,
Нам ще барелботом, да?
та це один з наших друзів. Так, я поставив смолоскип. Он він, он він. Так, зараз я виливаю воду. Тут внизу, я тут внизу. Зараз буду діаманти добувати. Мої діаманти. Плюс п'ять діамантів. Ось тут ще є діаманти.
Так, тут лава. Акуратно.
Обережно, та. та. Все, скриня, скриня, скриня. Ой, блін!
Арте Армагеддон.
Чорт. Боронитель підходить. На шифті стоїм.
Де крику?
Стоїм. Ось там от на вгорі трохи. Ось там, бачиш той скалк?
Тереси забрав?
Ні. Але зараз заберемо. Треба лише ось цю штуку закрити. Чорт! Все, все, зламав. Боронитель просувається. Все.
Так, можна поїсти, та?
Та можна. Так, скалки тут є. Регенерація другого рівня. Так, скалки забираємо, якщо нема крикунів. Потрохи просуваємось. Окей, погнали тоді, давай нагору. Можливо, там щось буде. Ой, блін, а тут... Ламаю. Я втік. Ось для цього і потрібні були ендерперли. Я тупо втік за допомогою ендерперлів. Я зараз кину сніжку. Хай на неї йде.
Полічи його, будь ласка, мені страшно.
<laughs> А, ось я бачу, я бачу твої, частину твоїх ресурсів, походу. А, та я, я забираю твої реси.
Та я? Я його. Я нічого не бачу.
Він на тебе загрився.
Я валю, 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 надіюсь, я його бачу.
Блін, а я знову не
Він іде до тебе! Він до тебе!
Я кидаю сніжку! Я знайшов дві скрині. Глибинний бігун.
Все я.
О, скалк. Золоте яблуко, золоте, зачароване яблуко, дві штуки. Дві штуки в одній скрині. Що за? Я, короче, дрім. Я його бачу.
Він на мене.
Я, я його, я в нього по фану зараз стрільну.
Не треба, ти помреш.
<laughs> Ляй!
Ти і і. Я його за до себе все.
Блін!
Я до себе його. Я його б'ю! Я його просто б'ю! Я його просто б'ю і.
Так як боронитель зробив нам дуже багато неприємностей, то я хочу його вбити. Спочатку треба зробити таку пастку, ну а потім просто стріляти. Так, як ви можете побачити, Варден не впав у пастку. Так що спробую вбити його так. Пробування виконано! Є! Ну а на цьому ми будемо закінчувати. До побачення!